Я стояла у Costco над цими серветками вологими. 30 баксів. Але якщо зважити, що там їх 18 штук, великих, дуже великих, зараз покажу, то вони дуже дешево, долар з чимось одна. Я довго думала, брати, не брати, потім подумала, ну піду я за 4-5 куплю одну. Ось. А так мені 18, і можна, штук тут є, то можна буде якось вже довго, то рік можемо ми користуватися. Якщо ми тут проживемо рік, то можемо рік користуватися. Зараз я вам їх покажу. Тут дивіться, які вони великі, товстенькі, без запаху, правда, я люблю парфумовані. Ну, це теж гарно. Дуже рада, що купила. Хоч і дорого, нема в мене можливості, а що робити?